Заплющуй очі і уявляй таку ситуацію. Фіналочка боя, залишаюсь один на один проти якогось там танка. Неважливо якого. Але я, типу, на барабані маю бачата, вилітаю, один снаряд пролітає повз, не влучає за коло розкиду, два снаряди, один гарний постріл, другий снаряд у мене, типу, лише фарбу подряпав. Ну я такий думаю, що? Що за фігня, блін? І закрадається думка про те, що, блін, а що це за підкрутки такі? Звісно, я пішов на КД, дозарядив знову новий барабан, залетів на нього, забрав його, красава, перемога і так далі. Але потім заходжу в результати бою, дивлюсь сетапи команди, там людина з 43% грає. І я такий думаю, що? А як так взагалі? Як Wargaming підкручує чувакам з білою статою? Реально, барабан розлетівся всюди, але без жодного пробиття. Якщо в тебе так само буває, то ти маєш знати, що в цій грі не лише твій скіл вирішує, а він десь 50 на 50, а то й менше 50% вирішує твій скіл, решта все доля того самого випадку, який може бути. Тобто фарту, який у тебе є. І наступний бій у нас досить цікавий і саме про фарт. Бажаю гарного перегляду. Ти на каналі A3A2 Crew. Карта Лагуна, 4 важких танки в команді противника, один середній, один легкий і, звісно, ПТСАУ. В команді союзників 3 важких танки, середній, легкий і 2 ПТСАУ. Наш герой 7201K. І, до речі, хто гадає, чи потрібно йому качати цей танк, то я думаю, що потрібно, тому що в цього танка досить цікава, скажімо, цікавий геймплей. По-перше, через те, що розташування башти позаду. По-друге, в нього дуже непогана разова шкода. По-третє, дуже високий кріт по модулям. Ну і, в принципі, ви зараз все це побачите. Але потрібно розуміти, що результатом цього бою, ну, давайте порівняємо, де тут є скіл, а де скіла немає. Подивіться, що відбувається. Значить, команда союзників поїхала вся на правий фланг, а тут bz 75 такий. Ну, наш герой такий собі виїжджає, бачите, у нього, до речі, обвіз такий з бронепробиттям. От мені цікаво, яким снарядом буде стріляти. ББшкою, братан, на тобі, на 2600, хлабись. 2602, все, братан, заробив уже, середуху відбив. Можна їхати далі. І ви уявляєте, от, скажімо, цей адреналін, той, що зараз у нашого героя, і що взагалі відбувається? Він з першого пострілу на фулку підриває bz 75 БК. І що означає? Зараз саме той час, коли потрібно пушити, тому що тут, на цьому напрямку, лише два танка. Прожето С-50, ну і, звісно, bz 75. bz 75 це, до речі, взводний отого чувака, якому підірвали БК. Але ж тут питання в тому, що це чистої води фарт. Тобто Ну, зараз через каточок могло і бронепробиття пройти, і через цей же ж самий лівий каточок могло б теж БК підірватися, ви уявляєте? 2 БК, 2 bz 75. Але, ну, тут дуже багато фарту. І подивіться, взводний нашого героя на об'єкті 260-му пушить, звісно, що він картон. Ну і, звісно, я скоріш так розумію, що вони грають зі зв'язком, тому що в описі під цим реплеєм була інформація, що вони грали зі зв'язком і кажуть: давай, давай будемо пушити. Ну і, в принципі, правильно кажуть, такий розклад потрібно пушити. Що відбувається у нас? У нас ЛТ встигає поїхати з лівого флангу, а СТ, на жаль, забрали. Тим не менш, подивіться, СТБ вже заїхав в корму. Це на рахунок того кажу, що от є гравці, які от він приїхав на точку, на напрямок, на свій напрямок, наприклад, напрямок СТ, це як СТБ зараз. І от він туди приїхав, побачив, що там нікого немає. Бачат втік, вони розібрали СТ-шку, і от вони їздять по колу. Тобто вони, ну я не розумію взагалі, а на що ви взагалі їздите по колу? Ну якщо ти приїхав, на точці немає нікого, переїдь по, ну, який найкоротший шлях? Прямий. Ну, от так от. Переїхати назад. Тобто це очевидно, що якщо вся команда поїхала на якийсь певний напрямок, то скоріш за все, що вони там пропушать, ну і наразі ж мінімапа є для того, щоб подивитися, чи дійсно це так. Ну, тим не менш, дивіться, тут у нас 92 Е1, отримує тичку, 560 не пробиває, наш герой красавчик. Майже 5К настріляв, а там Т-57 Heavy, до речі, на тій стороні. Але, подивіться, у нас 40.05 тут такий солоденький, на 1125 тут отримує постріл, тому що просто у чувака немає протиосколкового підбою. Блін, та це лютий фарт. Ну і з іншої сторони, наш гравець знає, що якщо він бачить в прицілі ФВ 40.05, потрібно заряджати фугас. А тут, звісно, що фугас потрібно другий раз заряджати. От те саме він і робить. Дивіться, опа! На, <clears throat> готов. 92 Е1 тут підступно під'їжджає в борт, але теж не пробиває. Блін, а чого ж не пробиває 92 Е1? От мені просто цікаво, чому він не пробиває. 800. Фугасом 92 Е1. Ну тут 92 Е1 щось взагалі залагав, я так розумію, і розвалився. 732. Ви подивіться тільки на ці постріли. Це постріли просто з якоїсь... Блін, тут я чомусь... Я, можливо, не помічаю, але тут, типу, на грані максимальної альфи вилітає у нашого героя постійно.
СТБ, який просто каток не збиває. Бій. Раунд. Все. І от така перемога. І от подивіться, будь ласка. Скажіть мені, що це ігра про скіл. 8842, 4 фраги, звісно. 6 пошкоджених. Тобто це медалька майстра, воїна, ну, звісно, урон. Шкода. 304 тисячі заробляє за цей бій. І давайте тепер подивимося, що ж тут взагалі за результати. 92,1, 400. Тобто він лише пробив один раз. 49,61. 12 940. А, так я ж, знаєте, хочу щось сказати. Так, окрім же ж... Давайте на висновки залишимо це. Зараз я все розповім. Т-57 Heavy 50%, 10 300 боїв. БЗ-75, той, що перший відлетів з ходу, 49,65, 7300. БЗ-2, його коріш, який трошечки більше пограв, 44,36, 5 тисяч боїв майже. Прожетто це 50, 40 тисяч боїв, 43%. 40,05, 48, 53 на 32 тисячі боїв. І СТБ перший. Самий скіловий з них всіх це 58,3 і 13 тисяч боїв. Команда союзників. Тим не менш, от що б там не відбувалося, які б цифри за статистикою не були в команді противника, у нас є Центуріон. Центуріон. Фугасна гармата. Ну, в цей, скоріш за все, ні, це, можливо, був стоковий, да? Ну, теоретично. Але 50% з половиною. 18 тисяч боїв. Ну, мусить вже розуміти щось в танках. 0. З нульом пішов. Патчат 45%. 80 тисяч з половиною боїв. 45%. Мені цікаво, яка у нього стата була, коли було 10 тисяч боїв. Взводний нашого героя. 49,77, 65 тисяч боїв, середня 1500. 60% перемог, 25 тисяч боїв має Йох. Окей. Гриль 15, 46-46, 20 тисяч боїв. 263 об'єкт, 50-42 і 10,5 тисяч боїв. Наш герой 7201К, 55%, 22 тисячі боїв і 1800 середнього. До речі, на 20 тисяч боїв достатньо непогана статистика. Тобто десь можна виходити на 60%, якщо брати собі сильного взводного, і можна вийти на 60%, на 2000 плюс середнього по аккаунту. Це просто, кажу так, як гравець, в якого майже 80 тисяч боїв, і на меті зараз вийти на 60%.
І от коли ти передивився цей реплей разом зі мною, у мене є питання. А чи не помітив ти, що в боях WoT Blitz є кілька складових, на яких ти взагалі не впливаєш? По-перше, це той сетап команди противника і той сетап команди союзників, який тобі забалансить. Тобто, фактично, в команді противника в цьому бою не було жодного 60% гравця. В команді союзників були таких майже два. Тобто наш герой достатньо скіловий, скажімо так, давай, середньостатистичний, плюс якийсь гравець на Йохі 60%. Це перше. По-друге, той приклад з bz 75. bz 75 перший взводний відлітає через лівий передній каток, просто вилітає БК на 2600. Другий такий самий БЗ, такий самий постріл в передній лівий каток, але взагалі без пробиття. І от у мене запитання: це називається фарт, це підкрутка нашому гравцю, чи це підкрутка, чи це відкрутка в команді противника? Так якщо це відкрутка в команді противника, то тоді дуже багато ще запитань вилазить. Так їм же вже відкрутили, тому що в них більш такий простий сетап, який більш, скажімо там, ну, програшний цей сетап. Третє, єдине, вибираєш напрямок руху, наприклад, там правий фланг, центр, лівий фланг, ну і, звісно, ти можеш знати зони бронепробиття. Це все, що залежить від тебе. Ти можеш бути швидший, ти можеш швидше зводитись, ти можеш багато чого знати, знати характеристики і так далі. Але це все обмежено рандомним фактором. Напиши в коментарях, що ти про це думаєш, чи впливає скіл на цю гру, чи не впливає. Я наразі бажаю тобі гарних боїв, гарних тіммейтів і пам'ятай, все буде Україна. Bye!